На Харківщині військові тринадцятої бригади Національної гвардії «Хартія» уперше провели повністю роботизовану операцію проти російських військових. Про це йдеться на сторінці бригади у Фейсбуці. До операції залучили численні наземні роботизовані комплекси. Йдеться і про дрони для мінування та розмінування, дрони камікадзе та Б П Л А різних типів. Також були застосовані мобільні турелі із встановленими на них кулеметами, які можуть під'їхати і підірвати, наприклад, укриття ворога. Завдання роботизованого комплексу – зменшити ризик для життя військовослужбовців. Детальніше про цю роботизовану операцію будемо дізнаватися у представника служби зв'язків з громадськістю тринадцятої бригади оперативного призначення Н Г У «Хартія» Володимира Дегтярьова. Володимире, вітаємо.
Вітаємо, добрий вечір.
Лесю, Борисе, доброго вечора.
Володимире, слухайте, розкажіть детальніше, як виникла така ідея проведення цієї спецоперації роботизованої, хто був до неї залучений, хто розроблявся? Хто розробляв це слово вам?
Спробую, як мій попередник в студії, простими словами ці складні технічні речі. Дійсно, це було питання часу, коли б була проведена операція, в якій були б застосовані не поодинокі засоби, а цілий комплекс. Складність її полягала в тому, що необхідно було скоординувати різні екіпажі, які сиділи в різних укриттях, в, на різній віддаленості від лінії бойового зіткнення. Треба було розвести по різних частотах всі дрони, які відповідно коригувалися і управлялися там десь через е, різні, різні частоти, інтернет в тому числі. І найголовніше, що це була насправді лише частинка більшої операції, яка розпочалась декілька місяців тому і продовжує тривати зараз на північ від Харкова, де Хартія разом з підрозділами раніше Головного управління розвідки, нашими сусідами дев'яносто другою бригадою, ми продовжуємо відтискати ворога на північ від Липців в сторону кордону.
Угу. Угу. Володимире, наскільки складні такі операції і наскільки вони, наскільки вони можуть замінити операції за участю живого особового складу?
Людей.
Так.
Да, безумовно, лише роботами е, нам не обійтись. Врешті-решт, е, недарма кажуть, що е, тоді є контроль над ділянкою землі, коли туди стає е, нога піхотинця, але добре було б, щоб ця нога піхотинця ставала тоді, коли вже знешкоджені міни, коли вже зруйновані укриття ворога, коли знешкоджені його вогневі позиції. І, власне, завдання цієї операції і схожих саме, саме такі. Десь це виявити позиції ворога, десь це знищити укриття за рахунок, наприклад, дрона «Камікадзе». І, в принципі, застосування дронів як наземних, так і повітряних, воно дуже широке. Ті ж самі повітряні дрони застосовуються і для коригування, і для спостереження, і для доставки, наприклад, боєкомплекту на передові позиції піхоти, і для евакуації як певної техніки. Більше того, вже навіть на нашій ділянці фронту відбувалися війни дронів, наприклад, коли наш еф пі ві знешкоджував, підривав ворожу мобільну турель.
Мгм. А, от е, ми знаємо, що росіяни часто е, мавпують, на жаль, і, е, е, що називається косплей, так, е, е, ті засоби, ті операції, ті методи, які е, винаходять українські бійці, українські підрозділи. Чи помічали ви, що вони щось подібне роблять, що вони роблять такі операції, подібні операції?
З точки зору координації багатьох різних засобів поки що ми не спостерігали, проте це дійсно питання часу, і інновації на фронті, на війні, вони дають підрозділу зазор в, там, умовно, декілька тижнів, можливо, декілька місяців. А після чого а, інша сторона починає копіювати і застосовувати щось схоже або знаходить протидію. Тому, насправді, дуже важливо постійно підтримувати цей цикл інновацій.
Угу.
Тому бригада «Хартія», наприклад, робить свої власні майстерні, де ми можемо дуже швидко адаптувати, міняти техніку, розробляти свої е, дрони. Тому ми дуже активно працюємо з українськими виробниками дронів для того, щоб забезпечувати їм швидкий зворотній зв'язок, отримувати нові покращені е, комплекси.
Угу. Тут якраз от в чому ж наступне питання моє було, в тому, що для цього потрібно найбільше: дрони, там деталі, наземні дрони, для того, щоб бути попереду тих, хто потім скопіює і буде використовувати це у себе, я маю на увазі ворога.
Насправді для цього потрібні ресурси і люди.